Тобто ми не можемо собі дозволити, коли горить свічка, на метр від усіх горючих батарея впала.
Пункт незламності на Космонавтів сьогодні тут для учнів п'ятого класу п'ятнадцятої вінницької школи обласні рятувальники проводять урок безпеки.
Сусідами він був
Тема уроку – як діяти, якщо виявили підозрілий предмет.
Вибухонебезпечними предметами можуть виявитись будь-які замасковані від них пристрої, прилади, навіть іграшки і навіть рюкзаки чи сумки, залишені в місцях масового перебування людей.
Про види вибухонебезпечних пристроїв учням розповіла фахівчиня служби порятунку Марина Палагній.
Мали і своєю кольоровою
Також учням нагадали про безпеку при користуванні обігрівальними приладами.
дивани у нас заборонено сушити свій одяг, залишати без нагляду. Це може також призвести до попадання іскри на нього, загорання від дуже гарячої нагрітої стінки печі. Місце перед пічкою має обов'язково бути захищене негорючим матеріалом, тобто це має бути, наприклад, металева пластина, захист від іскор.
Урок безпеки тривав годину. Що саме дізналася для себе зі спілкування з рятувальниками, Суспільному розповідає Аня Вакановська.
Не можна ставити телефон на ніч на зарядку. Ми так постійно робимо, тому що вдень не встигаємо просто.
Небезпека є завжди і вона завжди буде. Коли, наприклад, ми говорили тему про міни, про безпеку, про опалення, що робити в таких ситуаціях. В таких ситуаціях треба бути дуже обережним.
Потрібно слідкувати за свічками, потрібно дивитися, чи ніде нема такого замикання чи вогню відкритого.
Уроки безпеки обласна служба порятунку проводить і на районах.
Усім діткам даються такі плакати, плакати свого будинку і всі будуть бачити.
З наступного тижня планують зустрітися зі школярами Немирова та Жмеринки. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.